Вітаю, шановні глядачі живого телебачення. З вами історії з історії Української греко-католицької церкви та я, їхній ведучий Тарас Пшеничний. Українська земля є багатою на визначні та пам'ятні місця. На її обширних просторах знаходиться безліч пам'яток історії та культури, які є свого роду містком між минулим і сьогоденням. Усі вони є голосом минулих поколінь до нас, людей двадцять першого століття. Власне, це той випадок, коли ми можемо сказати, що минуле здатне промовляти через вцілілі матеріальні та нематеріальні пам'ятки. І не просто промовляти, але й навчати та виховувати. Серед багатого культурного ландшафту України окреме місце займають і пам'ятки духовної культури. Вони привертають до себе увагу. Для багатьох вони стали місцями паломництва. Саме про Зарваницю, її історію та місце в духовній культурі українців ми сьогодні поговоримо в нашій історії з історії Української греко-католицької церкви. Коли мова йде про Зарваницю, то це не лише йдеться про село, яке розкинулося в мальовничому місці. Це і про духовність, і про освіту, культуру, традиції українського народу. Саме в цьому селі на Теребовлянщині гартувалася міць Української греко-католицької церкви. Навіть перебуваючи там сьогодні, кожен може відчути велич історії цієї святині, яка здатна промовляти до тих, хто готовий її почути. А історія ця глибока, драматична та захоплююча. Невеличке подільське село розташоване у двадцяти кілометрах від Теребовлі, двадцяти двох кілометрах від Бучача та вісімнадцяти кілометрах від містечка Підгайці. Не потрапити туди важко, бо до цієї християнської святині є багато дороговказів, так що заблудитися майже неможливо. За легендою, сюди у тихий закут Поділля в тисяча двісті сороковому році прибув після зруйнування Києва монголами монах. Знайшовши пристанище в лісистій місцині під горою на березі річки Стрипа, втомлений скитальством, він заснув, і у сні йому явився образ Діви Марії з Ісусом на руках. Монах це місце, де зарвав його сон, назвав Зарваницею. Невдовзі спорудив капличку, в якій вмістив ікону Богоматері, і люди, дізнавшись про чудо, яке сталося, почали оселятись в цьому краї. Ось так і з'явилося поселення, а згодом і ціле село. Проте є інша легенда. І за нею першу церкву в Зарваниці побудував теребовлянський князь Василько на вдячність після зцілення біля ікони Зарваницької Богородиці. Власне, саме ця церква знову ж таки за легендами і стала місцем перебування чудотворної ікони. Перша письмова згадка про Зарваницю датується тисяча чотириста п'ятдесят восьмим роком. Однак у тисяча шістсот шістдесят другому — тисяча шістсот вісімдесят восьмому роках Зарваниця була знищена турками, які спалили як і церкву, так і монастир. Однак, за переданнями, ікону вдалося врятувати. Її було перенесено в нову дерев'яну церкву, яку спорудили в центрі села. У ній у тисяча сімсот сороковому році помістили також чудотворний образ Христа, який коронував у тисяча сімсот сорок другому році львівський митрополит Атанасій Шептицький. Та, на жаль, дерев'яна церква згодом знову згоріла, і лише в тисяча сімсот п'ятдесят четвертому році за допомогою власника села графа Мйончинського вимуровано четвертий з часів заснування Зарваниці храм Пресвятої Трійці, який зберігся до сьогоднішнього дня. Власне, до нової церкви і було урочисто перенесено обидві чудотворні ікони. Поруч з храмом згодом було зведено і масивну муровану дзвіницю. До речі, і слід відзначити, що в тисяча вісімсот шістдесят сьомому році папа Пій дев'ятий надав іконі Зарваницької Богоматері відпустового значення. Ось тоді-то події навколо Зарваниці розгорілися на повну силу. З різних записів мандрівників дізнаємося, що вже у середині дев'ятнадцятого століття тисячі прочан поспішали відвідати Зарваницю. Про це є чимало зафіксованих свідчень і серед етнографів, етнологів, краєзнавців минулого, а то й позаминулого століття. Та, на жаль, великої шкоди розвитку села та й святині загалом завдала Перша світова війна. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році було спалено частину села і монастиря, адже лінія фронту була настільки широкою та гнучкою, що частково проходила через Зарваницю. Та вже у тисяча дев'ятсот двадцять другому році монастир було відновлено поруч з дерев'яною монастирською церквою в лісі на горі над річкою Стрипа. До речі, відновлювати святиню допоміг сам митрополит Андрей Шептицький. Звичайно, що матеріально. І тут слід відзначити, що сам Шептицький побував тоді у Зарваниці. Станом на кінець двадцятих, на початок тридцятих років монастир вже володів чималим господарством. Він мав також свій водяний млин і пекарню, які дозволяли монахам опікуватися бідними людьми. Часто відвідував це місце майбутній патріарх греко-католицької церкви Йосип Сліпий, який сам походив із села, що розташовувалося неподалік Зарваниці. Та з радянською окупацією Галичини у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році увагу на Зарваницю звернули й радянські спецслужби. Та й загалом Друга світова війна не оминула ані населення цього села, ані духовних закладів, що діяли в ньому, ані духовенство. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році було спалено дерев'яну монастирську церкву, а в сорок шостому році радянська влада закрила й сам монастир. Про цей час і про наміри влади маргіналізувати Зарваницю збереглося багато фактів, описаних в газетах періоду перебудови та й після проголошення незалежності України. Як згадують сучасники, після сфабрикованого радянськими спецслужбами Львівського псевдособору тисяча дев'ятсот сорок шостого року, коли Українська греко-католицька церква змушена була перейти у суворе підпілля, парафіяни села Зарваниця разом з тодішнім довголітнім парохом отцем Василем Головінським не підкорилися переходу до Російської православної церкви. Це лише посилило переслідування проти отця та й селян загалом, а отець змушений був виїхати за кордон. Після його переїзду церкву згодом було перетворено на колгоспний склад. Це був один із розповсюджених методів радянського одержавлення церков. Однак навіть після цього віряни таємно збиралися у навколо зарваницьких місцях для спільної молитви та підтримки одне одного. Ось таким були перші роки греко-католицького підпілля у Зарваниці.
Слід згадати, що до тисяча дев'ятсот сорок сьомого року в Зарваниці служили отці-студити. До того, як монастир закрили, вони здійснювали служіння як і в монастирській церкві, а після тисяча дев'ятсот сорок шостого року таємно у лісі разом із вірянами біля каплички. Є свідчення, що навіть під час переслідувань отцям разом із місцевим населенням вдалося організувати невеличкий хор на чолі з регентом Миколою Войтовичем, які служили в підпільній греко-католицькій церкві. На відпуст прочани сходилися до каплички громадою. Це, звісно, дратувало владу, яка настільки могла, так і перешкоджала людям у проведенні богослужінь. Представники режиму, радянського режиму, погрожували вірним і штрафами, і навіть розправою, аби люди тільки не приходили до каплички. Влада з метою стримати прочан, що йшли на відпуст, забороняла зарваничанам приймати їх на ніч. Проте і це не допомагало. Тоді, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, як згадують старожили, голова сільвиконкому відібрав ключі від каплички у громади і передав його уповноваженому з району. Тим самим, у такий спосіб на районному рівні спецслужби взялися за обмеження доступу до Зарваницької святині. І з цим періодом пов'язана історія, яка навпаки не розігнала людей, а згуртувала людей навколо Зарваницької святині. Йдеться про те, що свідками такого об'явлення стали майже всі прочани, які прибули до Зарваниці на свято Успіння Богородиці. Звістка про це, звісно, блискавично облетіла всю округу, і через те невдовзі доступ до каплиці районна влада ще більше обмежила. І так тривало три роки. На зелені свята тисяча дев'ятсот шістдесятого року спецуповноважені з району разом з міліцією оточили каплицю, оскільки на районному рівні було прийнято рішення знищити її. І трагедія сталася у середу тринадцятого липня тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Того дня, як розповідають місцеві жителі, до каплиці прибули навіть військові. Та зарваничани, нічого не підозрюючи, ввечері спокійно лягли спати, все довкруги замовкло, затихло, лише біля каплички було чути рух. І рівно опівночі селяни почули вибух, від якого повилітали навіть шибки у найближчих помешканнях, які знаходились до джерела. Однак люди не здогадувалися про біду, думали, що це нічні тренування авіації. Проте на світанку чотирнадцятого липня зарваничани, що мешкали неподалік каплички, побачили, що її вже немає. Так влада завдала удару по греко-католицькому підпіллі. Це набуло резонансу. Більше того, це викликало відкрите обурення серед місцевого населення. Того ж дня громада подалася до сусіднього села Вишнівчика, так як там проходила районна нарада. Керівники відповідали на запитання про руйнування каплиці навпопад, нервово, натякаючи, що капличку знищили зарваницькі бандити. І це було останньою краплею у морі народного обурення. Якщо так, заявила громада, то ми не вийдемо на роботу, нам нічого не треба.
Тоді голова райвиконкому з обуренням сказав, капличка не була зареєстрована як православна, а тому довелося її знищити. Три дні зарваничани нічого не робили, а потім ще довго ходили з ходою під спів побожних пісень від каплички до села і назад. Згодом в громаді було прийнято рішення шанувати чотирнадцяте липня як день жалоби. У цей день молодь навіть не ходила до клубу в кіно. Ось такими виявився тихий спротив радянській політиці в Зарваниці. Сьогодні ми можемо сказати, що нічого особливого в цьому немає. Однак у не такі вже й далекі шістдесяті роки це був серйозний прояв бунту, який міг коштувати людям арешту та репресій. Після зруйнування каплички любов і шана до цього святого місця лише зростала. Вже сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот шістдесятого року на місці зруйнованої каплиці зібралося чимало вірних. Люди йшли не тільки з навколишніх сіл, а й з усіх закутин Поділля, Галичини та Буковини. Це був значною мірою масштабний мітинг вірних підпільної греко-католицької церкви. У тому чи іншому вигляді так тривало аж до перебудови. До речі, слід зауважити, що саме в таких умовах з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року розпочав своє душпастирювання отець Василь Семенюк, який не просто був душпастирем у катакомбній церкві, а й тісно був пов'язаний з подіями, які відбувалися навколо Зарваницької святині. Черговою подією, яка надала Зарваниці публічного розголосу, сталася у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, коли відзначалося святкування тисячоліття хрещення Русі. Незважаючи на шалений опір місцевої влади, у Зарваниці теж було відзначено цей ювілей, і очолив його ніхто інший, як владика Павло Василик, глибоко шанований, авторитетний в підпіллі та після нього єпископ Греко-католицької церкви. А вже через рік, двадцять третього листопада вісімдесят дев'ятого року, отець Василь Семенюк у співслужінні з отцем Зіновієм Монастирським та Іваном Яківим вперше після п'ятдесятирічної перерви відправили літургію в сільській церкві. З цього часу, як зазначають сучасники тих подій, для Зарваниці настав період відродження. З благословення тодішнього правлячого архієрея Михайла Сабриги, завдяки енергійним діям і організаторським здібностям завідуючого зарваницьких відпустів і тодішнього ректора філії підпільної Львівської, а згодом і Тернопільської духовної семінарії отця Василя Семенюка, при активній допомозі парафіян з села Зарваниці та навколишніх сіл, семінаристів, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році було відбудовано капличку на чудотворному місці. У наступному році повністю було відновлено знищений храм, а згодом було споруджено і хресну дорогу.
Вже із самого початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років Зарваницю відвідувало багато високоповажних духовних і світських осіб. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, відразу після свого повернення в Україну, її відвідав патріарх і кардинал Мирослав Іван Любачівський. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році довголітній митрополит підпільної греко-католицької церкви Володимир Стернюк. Визначними подіями, які пов'язані із Зарваницею і які мали великий резонанс в суспільстві, були дві всеукраїнські прощі, що відбулися у травні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого і тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Це були перші великі масштабні прощі до Зарваницької святині після виходу греко-католицької церкви з підпілля. На першій у присутності кількох сот тисяч паломників з України та діаспори було відновлено посвяту українського народу під покров Пресвятої Богородиці. Другу прощу було проведено з нагоди святкування чотирьохсотліття Берестейської та триста п'ятдесятиліття Ужгородської унії. Сьогодні Зарваниця – це без перебільшення один з визначних паломницьких центрів в Україні. Про неї відомо далеко за межами Східної Європи. Щороку його відвідують сотні тисяч паломників з цілого світу. Для самої Української греко-католицької церкви та її вірних Зарваниця є символом незламності церкви та народу під час комуністичних експериментів. А також для самої церкви і народу Зарваниця є символом стійкості церкви та народу в умовах, коли цю стійкість намагалися зруйнувати репресіями, залякуваннями, арештами. А ще Зарваниця – це символ відродження, відродження церкви, відродження України. Ось таким був сьогоднішній наш екскурс в історію з історії відпустових місць Українській греко-католицькій церкві. Будьте з нами, і ми відкриємо для вас більше таких історій, більше правди про нас, про нашу церкву, про наше минуле. А з вами були історії з історії Української греко-католицької церкви і я, ведучий Тарас Пшеничний. Підписуйтесь на нас в соціальних мережах, ставте вподобайки і до зустрічі!